За минулу добу втрати противника складають три танки, одна бойова броньована машина, дві Б М двадцять один «Град», чотири міномети, один автомобіль та одна установка дев'ять А п'ятдесят два «Смерч». Також знищено двісті двадцять п'ять терористів. Все це було знищено вогневим ударом артилерії по скупченню незаконних збройних формувань неподалік населених пунктів Горловка та Іловайськ. Один мінометний розрахунок з мінометом знищено вогнем артилерії у відповідь на напад на наші позиції неподалік населеного пункту Красний Яр. Продовжуються й бої за утримання населених пунктів Новосвітловка та Хрящувате. Здійснюється зачистка підрозділом сил АТО населених пунктів Родакова, Іллірія та Маломиколаївка. Тривають бойові дії з метою утримання під контролем міста Іловайськ та під'їзних шляхів і переважаючих висот довкола нього. Відновились обстріли з боку Російської Федерації. Зокрема, удар було нанесено по позиціям українських піхотинців неподалік населеного пункту Макарова. Крім цього, позиції та блокпости сил АТО було обстріляно поблизу населених пунктів Новосвітловка, Вергунський роз'їзд. Двічі з застосуванням Б М двадцять один «Град» було обстріляно аеродром Донецьк. Протягом доби російська сторона продовжила процес перекидання військової техніки Збройних сил Російської Федерації до прикордонних з Україною районів, у першу чергу до Ростовської області. У той же час відмічається зменшення військової присутності підрозділів Збройних сил Російської Федерації у прикордонних районах Білгородської, Курської, Воронезької та Брянської областей цієї країни. Отримано дані щодо руху колони в кількості до ста одиниць, серед яких танки, Б Т Р, Ер Ес Зе Ве двадцять один «Град», Б М П по дорозі сполучення Старобешево-Тельманово в напрямку населеного пункту Тельманово. Відмічається наявність наступних розпізнавальних знаків на техніці. Це кола чи трикутники білого, білого кольору. За наявними даними, на виїзді з населеного пункту Побєда розгорнуто штаб батальйонної тактичної групи Збройних сил Російської Федерації. Населений пункт Амвросіївка зайшло п'ять Б Т Р та один КАМАЗ з живою силою. Отримано інформацію з території Російської Федерації, то через населений пункт Дібровка в сторону Дмитрівки прослідувала колона шість Ер Ес Зе Ве «Град», вісім тентованих КАМАЗів, два Урали з живою силою.
Могло отличиться. Так. Странно, люди.
С этой стороны нет.
Пойдет?
Вот это мощь. Реально мощь.
У нас есть чем гордиться. Это, наверное, пятый прицел, который мы везем. Мы их не покупаем, покупают криворожане, приносят. И первый, который мы привезли в пятьдесят первую бригаду, снайпер сбил э, полковника русского, когда взяли, который вез на территорию Украины оружие. Это нашим криворожским прицелом.
А вы с Кривого Рога?
Да. Знаете, чему больше всего радовались вот в эту поездку ребята наши? Мы везли поделки. Сейчас я, может быть, покажу. Дети делали сердечко, э, жовто-блакитное сердечко с надписью «Ждем вас, верим в вас, возвращайтесь». Это вызвало больше всего эмоций. И, наверное, не только важно, что мы везем поесть, одеться, из чего стрелять, а важно, что ребят поддерживают, любят, ждут и молятся за них. Вот это тоже очень важно. И вот такого добра мы сделали тоже очень много.
Військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади Володимир Домнич, який був поранений в ході антитерористичної операції та зараз проходить лікування у Центральному військово-медичному клінічному центрі Західного регіону, зарахований на навчання до Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. З цієї нагоди на доручення міністра оборони України генерал-полковника Валерія Гелетея військовослужбовця особисто привітав начальник видового військового вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук. Очільник навчального закладу подякував Володимиру за його значний внесок в обороноздатність нашої держави, побажав скорого одужання та вручив нагрудний знак академії. До вступу до академії Володимир проходив службу на посаді стрільця-помічника гранатометника двадцять четвертої окремої механізованої бригади, що дислокується у місті Яворові. Після початку антитерористичної операції Володимир Домнич разом із військовослужбовцями своєї частини брав участь у бойових діях у східних областях держави, де на початку липня під Зеленопіллям отримав осколкове поранення обох ніг. Дізнавшись про те, що учасники антитерористичної операції можуть на пільгових умовах вступати до вищих військових навчальних закладів, Володя без вагань подав документи на вступ до Академії сухопутних військ на спеціалізацію управління діями підрозділів танкових військ. Адже поповнити лави саме цього вишу він хотів вже декілька років поспіль, і ось його мрія здійснилась.
Для мене особливий день в житті, тому що вперше я сьогодні зараховував курсанта в шпиталі, який був ранений при участі в АТО. І відповідно до вказівок міністра оборони, до його рішення генерал-полковника Гелетея Валерія Вікторовича в тому, що щоб підняти соціальний захист військовослужбовців, Перш за все, це надати змогу їм навчатися як і заочно, так і очно. Сподіваюсь, що ті його знання і досвід, який він отримав в ході проведення АТО, будуть великим прикладом і в навчанні для наших курсантів Академії сухопутних військ.
Мрія моя збулась, з дитинства мріяв. Ну, та такі почуття переповнюють, що навіть не можу розказати на словах.
За словами генерал-лейтенанта Павла Ткачука, цьогоріч на навчання до академії вступили ще більше тридцяти учасників антитерористичної операції, а географія цьогорічних вступників відображена всіма без виключення регіонами України.
Я скажу, що це вперше в історії, мабуть, академії, що підібрався такий прекрасний контингент. Перш за все, чому? Тому що ми багато людей, солдатів, контрактників відібрали ті, що були, приймали активну участь в антитерористичній операції, які мають величний досвід в проведенні. І я думаю, що той досвід, який вони отримали, будуть повчально як для наших курсантів, так і в цілому для виконання навчальних програм.
Цим хлопцям та дівчатам хвилини здаються годинами. Вони чекають на результати вступних іспитів до Одеського військового вишу. І ось момент істини. Здолали прохідний бал найкращі. Чимало вступників у військовій формі. Серед них і учасники антитерористичної операції. Зважаючи на бойовий досвід, зарахували усіх. Приміром, Віталій Шацький здавав фізику та математику. Звичайно, між боями часу не вистачало навіть на відпочинок. Шкільну програму довелося згадувати вже в Одесі за два дні до екзамену.
Я поступаю у цю академію, щоб допомогти своїй країні, От, щоб в майбутньому дані офіцери мали як певний досвід уже. Так як я був, е, участвував в антитерористичній операції, я вважаю, що певний досвід я набрався і хочу побільшити у даній академії. Я був там два місяці, ось, і займалися ми на різних точках, і під Слов'янськом, і біля Краматорська, і біля Червоного Лиману.
Цього року навчальну програму військової академії переформатують. Буде враховано досвід проведення бойових дій на сході нашої держави. Стануть у пригоді і поради викладачів. Близько сотні офіцерів академії наразі виконують завдання з психологічної підтримки воїнів, налагоджують зв'язок із місцевим населенням та входять до складу бойових бригад.
Слід відмітити, що як серед цивільної молоді, випускників ліцеїв наших, які працюють в Україні, велика кількість значно збільшилась солдатів, військовослужбовців контрактної служби, строкової, особливо тих, які приймали участь в антитерористичній операції, які прибували до нас на вступну кампанію прямо звідти з районів Донецької, Луганської областей. Також таким Приємним фактом є, що дуже збільшилось бажаючих дівчат поступати до нас. Причому значна їх кількість – це діти військовослужбовців, коли батьки їх досвідчені, ветерани Збройних сил, бачать своїх дітей і дівчата з великим бажанням поступають до нас, до нашого навчального закладу.
Порівняно з минулим роком тут абітурієнтів побільшало. Враховуючи цей фактор, збільшили і держзамовлення. І вже з першого вересня двісті п'ятдесят першокурсників вчитимуться у військовій академії. Серед інших курсантів вони виділятимуться, їх вдягнуть у камуфляжі нового зразка. Перевага цього однострою не лише у якості тканини. До комплекту входять навіть речовий мішок, тактичні окуляри та протимоскітна сітка. Інших курсантів такою формою забезпечать до кінця поточного семестру.